Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні в нас, як завжди, розклад в неділю. Ну, не як завжди, а знову потрошки відроджується канал. Буду потрошечки щось вам робити. Дякую вам за терпіння, дякую вам за те, що ви є. Бережіть себе обов'язково, Україні потрібні. Ви Україні дуже потрібні. А Україна, думаю, потрібна і вам. Це ваше коріння, це ваша мова. Гаразд, з двадцятого до двадцять шостого жовтня для всіх знаків зодіаків. І перший в нас іде Овен. Що чекає цього тижня Овна? Ви знаєте, дорогі Овни, я тут бачу якась, ну, печалька, якісь втрати емоційні, особливо емоційні. Тобто не буде настрою, можливо. Можливо, не будете бачити якогось виходу. Ця карта, вона взагалі-то, знаєте, коли за, за лінією, тобто, ну от коли падає настрій, коли не хочеться нічого робити, коли не бачиться виходу, ось, коли вам ніхто нічого не, при, не пропонує. Ви знаєте, цей емоційний стан через втрати. Втрати можуть бути будь-якого формату, і матеріальні, і, звичайно, людські. Коли вже, знаєте, чаша переповнена, тобто людині настільки вже важко, чаша переповнена, тут потрібно починати згадувати хороші моменти, почати з чогось хорошого. Повірте мені, саме по собі такий настрій він не пройде. Починайте самі себе витягувати з цього, з цієї ями, з цієї прірви. Ось, бо за легендою, матір, яка втратила свою доньку, я зараз не скажу точно, Демітра, здається, Деметра, от не пам'ятаю. Ось, то пропала навіть весна і літо на землі. От якось так, це за легендою. Гаразд. А вам же ж не треба, щоб пропадало літо і зима, і весна. Гаразд, тепер тельці. Що чекає тельців? Тельці. А у вас, ви знаєте, якесь перебільшення може бути. Перепили, переїли, будьте обережні, можуть бути отруєння. Це те, що по здоров'ю. Отруєння ліками, щось не те з'їли. Будьте от обережні, по цій карті будьте обережні, особливо з рідиною, з алкогольними напоями. Далі, вам можуть у цей час на протязі тижня щось пропонувати, якісь дружні стосунки, можливо, навіть знайомства. Ось, до цього вам потрібно бути готовими. Якщо ви не готові з кимось зустрічатися, когось знайомити, вірніше, з кимось знайомитись. Якщо ви не готові, то ви цього шансу можете пропустити, не побачити. Можуть пропонувати вам нову роботу, а ви будете собі думати, на що мені нова робота? То в мене вроді і тут зарплата є. Да, трошечки щось це, ніякого розвитку. Розумієте? Ось саме в такий момент підходящі будуть вам хороші пропозиції. Можливо, ви самі щось десь побачите, якусь об'яву. Але, бачите, ось ця карта шансів. Чи ви її побачите, цю можливість, цю перспективу нову, це вже залежить від вас. Тепер переходимо до близнюків. <clears throat> Близнюки цього тижня на коні, готові вирушити у дорогу, можуть стати переможцями, динамічний може бути тиждень, коли дійсно ви вирушаєте або в якусь, у відрядження, хтось у подорож якусь, можливо, просто будете цілий тиждень на ногах, на колесах, ось якось так. А хтось, можливо, купить машину або її продасть. А хтось виграє партію шахів, наприклад. Розумієте, ця карта завоювань. Тобто, можливо, ви завою... завоюєте свою територію, нову територію. Якийсь, знаєте, наприклад, наприклад, а ви є спеціаліст в якійсь галузі, так? Тут ви завоюєте якусь територію, якісь нові знання. Ось якось так. Якось так. Гаразд. І бачите свою ціль попереду. Весь тиждень у вас ви повинні бачити свою ціль, куди ви їдете. Не забувайте про задоволення. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас якась пауза, вимушена пауза. Таке враження без спілкування. Вам, можливо, не захочеться спілкування, хтось захворіє з вас. Знаєте, захочеться полежати, захочеться відпочити, захочеться подумати. Можливо, ви сам з собою, з, наодинці зі своїми думками, зі своїми, ну тут не мрії, тут, скоріше за все, думками. Як я до цього докатився, докатилася. Ось якось так. А, ви знаєте, візьміть цю паузу. Тут, наскільки я розумію, ви мали або якісь, <clears throat> вибачте, Або якісь втрати, або якісь а, розчарування, а, біль, удари були у вас, і вам наразі потрібно відпочити. Ось якось так. Відпочиньте, хворієте, полежіть в ліжку, візьміть лікарняний, дайте собі раду і спокій, бо а, вам ще сила знадобиться. Справжній бій ще попереду. Можливо, хтось чекає від вас якоїсь відповіді. Ось, а цю відповідь, щоб дати, треба наодинці подумати, так або ні. Гаразд, переходимо до левів. Дорогі леви, трошечки так подалі відкладу. Давайте тако. Дорогі леви, що ми тут бачимо? Що це за... Ага, тринадцятий аркан. Карта смерті. Щось я, знаєте, так, на голі ці задивилася. Думаю, хм, таке враження, ніби перший раз цю карту бачу. Дорогі леви, якась трансформація у вас, щось змінюється у вашому житті. А якесь загострення, загострення якоїсь хвороби, тим більше ось на дні колоди я теж бачу якесь загострення хвороби. А, можливо, у вас є якась хвороба, яка може <clears throat> цього тижня проявитися, якісь втрати, щось від вас відійде, а, розрив стосунків, контрактів. <clears throat> Вибачте. Ось якось так я це бачу. Тобто, щось йде до кінця, якась вирва може залишитись цього тижня у вас. Ось, в серці, в душі. А, будьте готові до цього, розумієте? І відпускайте все, що від вас іде. Абсолютно все. Відпускайте. Це найкращий варіант, тому що ви зможете жити далі. Інакше, якщо ви щось не відпустите, навіть якусь дрібничку, зачепилися за неї, вона хоче від вас піти. Чи це людина, чи це тварина, чи це якась річ. Відпускайте, тому що вам стане легше. Слідуючі у нас ідуть наступні а, діва. <clears throat> Дорога діва. Дорогі діви, а, жезли випадають. Королева жезлів. Я завжди її одразу бачу. Це жінка незалежна, як кажуть, кішка, яка гуляє сама по собі. Що це означає? Це коли ви сам собі хазяїн, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, чого ви добиваєтесь, ви знаєте, чого ви вартуєте, знаєте собі ціну. Це активна карта. Тобто цього тижня вам потрібно переходити до активної фази. Якщо ви минулого тижня Відпочивали, займай, будьте активні цього тижня, приймайте участь а, в тому, що вас цікавить, до чого вас ем, бавить, як би сказати, зваблює до чого. Ем, <clears throat> чи це ваше хобі, чи це взагалі ем, виступи на, на публіці, розумієте, якось так. Ось якось так я це бачу. Ну, королева жезлів, дійсно, вона знає, що вона хоче, і вона дуже легко йде до своїх цілей. Дуже легко. Ось. І вона, знаєте, як то кажуть, вона не як королева мечів різко все відрубує. Ні, вона тут кокетно трохи. Трохи йде з таким, знаєте, з вогником, з запалом, з якимись енергіями такими потужними і, звичайно, з якимись ідеями. Гаразд, тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, у вас зірка, це хороша карта, тобто з'являється якась надія, якась перспектива, у когось з'являється, можливо, хтось зареєструється десь в інтернеті, хто шукає собі пару, хтось, можливо, <clears throat> вибачте, щось хрипну я. <clears throat> Просто треба прокашлятись. <clears throat> Гаразд. Так, от, бачите. Е, зірки. Зірки з'являються тоді, коли вони потрібні. А, значить, Терезам потрібні якісь мрії, якісь ідеї, бажання жити, бажання творити, бажання кудись іти, мріяти про щось. Ця карта, можливо, скаже вам, що ви, що ви зірка, що ви популярні. Можливо. Можливо, що ви познайомитеся з кимось через інтернет. Можливо, у вас з'явиться робота через інтернет, тобто соціальні мережі. Це карта, в принципі, дуже хороша, якщо її підкріпити бажанням, не просто бажанням, а ще й справами. Тобто, потрібно займатися, потрібно щось якось вкладатися. Але, в принципі, карта хороша. Хороша, дуже хороша карта. Тиждень надій, скажімо так. А вже залежить від вас, збудеться, не збудеться. Гаразд, тепер у нас скорпіони. Дорогі скорпіони, п'ятірочка. Ну, що можна сказати? Е, можливо, вспливе якась правда. Е, якась е, правда, Ви знаєте, це може бути інколи і фігура дорослої, мудрої людини. Це може бути, як би це сказати, навчальний процес. Можливо, вам якийсь прида... ну, ну, складеться, склад... ну, якось так, давайте я спробую. Е, вдасться скласти іспити. Е, перевірка на міцність. Е, викладацький процес. Або ви йдете на якісь курси, або ви викладаєте. Ця карта, вона нас чомусь вчить. Це може бути традиційна людина якась, можливо, ви познайомитесь з якоюсь людиною. І взагалі-то <clears throat> карта радить вам вчитись. Починаю вже до кінця хрипнути. <clears throat> Вибачайте. Довго говорити не можу. Ну, я казала в попередньому відео, що я не можу довго говорити. А е, на гороскопи потрібно. Тому вчіться і <clears throat> шукайте правду. Шукайте якісь можливості, якісь перспективи а, в книжках, в навчанні. Заспокоїться серце, коли будете щось пізнавати, щось вивчати. Якось так. Так, що у нас тут? Угу, це ваш капітал, щоб ви розуміли. Розум, знання – це ваш капітал. Переходимо до стрільців. <clears throat> Так, стрільцям може цього тижня повестись. Тобто, карта Фортуна. Але всі повинні розуміти, що це колесо. Один раз ви наверху, раз ви десь підходите до верху, а колись ви і падаєте або висите. Тобто не намагайтеся утримати фортуну. Якщо вам наразі везе, потрібно розслабитись і приймати це. Не напрягатися, втримати цю ситуацію. Так буде не завжди. <clears throat> Ця карта приклад тому, що так буде не завжди. Чи у вас зараз поганий час, чи у вас зараз хороший час. Удача, чи навпаки невдачі. Так буде не завжди. Запам'ятайте це. Оця карта є найкращий приклад. Далі, це циклічність. Тобто цього тижня може повернутися якась людина до вас, якась ситуація, якась можливість, якась перспектива, дивлячись, де ви зараз знаходитесь. Не намагайтеся е, бути в центрі. Дуже важко. Щоб бути в центрі, потрібно розслабитись і не напрягатися. Не бути залежним від результату. Просто отримуйте задоволення від того, що ви робите. Тепер переходимо до козерогів.
Дорогі козероги, ви знаєте, тиждень в задоволення. Хороші емоції, приємні люди, приємні розмови, зустрічі, балачки, освідчення в коханні. Можливо, ви закохаєтесь, якщо ви жінка, познайомитеся. З'явиться у вас коханець. Можливо, у вас просто концентрація на любові, на приємних моментах, на якихось емоціях. Ви знаєте, хороші новини можуть бути цього тижня. Ось якось так. Ну, хороший, давайте скажемо так. Тиждень хороший, творчий. Це, можливо, вам захочеться написати пісню або співати, написати вірші, твори, малювати картини, щось творити, скажімо так. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, робота, робота і ще раз робота. Робота в колективі, робота як мінімум у парі, а то і у якомусь маленькому колективі. Можливо, вам доручать якийсь проєкт, можливо, ви знайдете собі якийсь проєкт. Тут хтось розпочне, наприклад, ремонт, ремонт машини, ремонт квартири. Теж потрібні люди, які будуть вас оточувати. Тут карта не самостійна. Хтось отримає роботу, можливо. Ось якось так. Хтось підпише контракт. Купи-продай. Але купи-продай тут зазвичай дрібненьке щось. Ось. А на роботу теж почнете спочатку, якось так, знаєте, з низів, коли а, невеликі гроші йдуть, якось так. Тепер переходимо до е, риб. <clears throat> Риби, двадцять перший аркан. Ну, це останній аркан, і бачите, все завершується, як має завершитись. А, вдасться підписати ось по цій карті, завершити якийсь проєкт. Це завершення чогось, завершення якогось періоду. Це нормальне завершення, це звичайне, природнє завершення. Це, наприклад, ви закінчили перший клас, переходите в другий клас. Закінчили перший курс, перейшли на другий курс. А, закінчився у вас, наприклад, контракт по роботі. Закінчується якийсь період у вашому житті. А, якісь можуть бути навіть обмеження по цій карті. Тобто коло завершується. Е, період невдач або навпаки період удач закінчується. Це карта, до речі, дуже хороша. Карта примирення, карта завершення, логічного, приємного завершення. Це коли полюбовно розходять, розходяться. Щось вирішиться у вашу користь. Ось якось так. Карта дуже хороша. Дуже хороша. Чудовий тиждень у вас. Повірте мені, прекрасний тиждень. Виграєте якусь справу, ось якось так. З кимось подружитесь, з кимось помиритись. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, а я йду прокашлююсь.
Бережіть себе, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу і все буде Україна!